OpenAI використовує у платній версії ChatGPT плагіни. У цьому відео я покажу, як їх активувати, де їх шукати та як їх використовувати, для того, щоб ви могли збільшити ще свої можливості використання ChatGPT. Отже, ця функція доступна у G P T чотири, у четвертій моделі, а вона, як відомо, платна. Тобто на безкоштовній версії ChatGPT ця функція недоступна. Вам треба оновити свою модель, щоб могли отримати доступ до цих можливостей. Після того, як ви авторизуєтесь, зліва три крапочки біля вашого аккаунту, переходимо, налаштування. І ось тут вам треба включити бета-функції. Плагіни, вони повинні бути включені. Після того, як ви включите, у вас створення нового чату починається з того, що ви наводите сюди на четверту модель, і тут у вас є плагіни. Бачите, у мене стоїть тут галочка, воно вже активована, ця функція. У вас цієї функції не буде, і отут не буде можливості вибору плагіну. Це поки ви її не активуєте. Отже, наводимо на модель, активуємо плагіни, і вони отут ось з'являються. Але поки що нема жодного плагіну, який підключений до нашої моделі. Тому натискаємо сюди на плагіни, магазин плагінів переходимо. І тут у нас відкривається вже безпосередньо магазин плагінів. Тут ми дивимося, вибираємо або використовуємо ті, які ви знайшли, побачили інформацію про них, про них в інтернеті і інструкції. Тому підписуйтесь на наш канал, дивіться перелік відео у цьому списку відтворення, який створено для використання. Тут ми ділимося інформацією про використання ChatGPT. Ну і, звісно, ми створили курс там, де ми ретельно розбираємо на прикладах, як використовувати ті, ті, ті чи інші плагіни для маркетингу, для S M M і так далі. Там вже практичні кейси, які ми самі використовуємо. Тут у магазині нам треба набрати назву цього плагіну і потім його просто встановити. Після інсталяції плагіну, деяких треба реєструватися, звісно, вони розробляються для того, щоб заробляти гроші. Після його інсталяції у вас отут буде можливість вже використовувати безпосередньо цей плагін. І далі вже те, що ви пишете промпти, будуть вже сприйматися і цим плагіном. Але як це використовувати, про це ми подивимося в наступних відео, там, де будуть практичні кейси. Сподіваюся, це відео було вам корисно щодо підключення активації плагіну до вашого ChatGPT. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі, нам цікаво відповідати, шукати рішення і записувати у такому форматі відео відповіді вам. Давайте рухатись разом.